Чи знаєте ви, що морква буває різнокольоровою? Так, це різні сорти моркви, причому звична нам помаранчева морква з'явилася пізніше, ніж всі ці давно забуті сорти. А які ж вони смачні та корисні? Наприклад, звична нам помаранчева має багато бета-каротину, так необхідного для здоров'я наших очей. Жовта морква має пігмент лютеїн, який також необхідний для здоров'я очей, шкіри, серця та судин, а також запобігає виникненню пухлин. Червона морква має лікопін, він також запобігає пухлинам, покращує роботу серця, зір та пам'ять. Фіолетова морква містить антоціан, що запобігає пухлинам і інфекціям, підвищує імунітет і захищає дрібні судини. Біла морква не містить ніяких пігментів, тому не викликає алергію і благотворно впливає на травлення.